Століттями аромат перцю, мускатного горіха і гвоздики не просто тішив носа. Він вирішував долі моряків, королів і купців. Ці духм'яні прянощі не лише розпалювали уяву романтиків у камзолах, а й регулярно спричиняли війни. Бо за контроль над торговими маршрутами, що тягнулися з тропічної Азії до європейських портів, билися запекло, насмерть. І все це заради мішечка того самого чорного перцю, який ми сьогодні щедрою рукою сиплемо у яєшню. Сміливці, що ризикували життям заради цих пряних скарбів, залишали домівки, щоб привезти в Європу те, що коштувало більше золота, і продавалося краще, ніж будь-яка валюта пізнього середньовіччя. Зараз це звучить божевільно, але у часи пізнього середньовіччя та відродження спеції не просто кидали в бульйон, їх щедро використовували в окультних ритуалах. Люди вірили, що, до прикладу, мускат та гвоздика не лише роблять м'ясо смачнішим, а й лікують, продовжують життя і, можливо, допомагають не перетворитися на жабу. Але останнє сумнівно. Словом, середньовічний набір здоров'я та удача, без смс та реєстрації. Не відставали і аристократи. Спеції тоді це як Патек Філіп сьогодні. Дорого і демонструє статус. Їх дарували на весілля, дипломатичні зустрічі і просто так, щоб підкреслити, хто тут головний. Наприклад, англійський король Яків І подарував принцесі Анні Данській золоту шкатулку з гвоздикою та мускатним горіхом. Романтика, як вона є. А португальський монарх одного разу подарував іспанській королеві Ізабелі ящики чорного перцю. Дуже щедрий, дійсно королівський подарунок. У літературі середньовіччя прянощі – це завжди щось з натяком на багатство, екзотику, подорожі, любов. У живописі взагалі окремий напрямок. Натюрморти з прянощами в стилі голландських митців 17 століття кричали: «Дивись, наскільки в мене все добре, навіть є трохи гвоздики». Спеції там виступали і як символ насолоди, і як глибока метафора бажань. Словом, без спецій навіть алегорії прісні. Але було так: де прянощі, там і кримінал. Бо, як ви розумієте, коли щось коштує більше золота, то й охочих дістати це по-тихому, не привертаючи уваги, вистачає. У відповідь на це уряди не сиділи, склавши руки, і приймали драконівські закони. У деяких країнах за крадіжку або контрабанду спецій давали не штраф, а смертну кару. І щоб ви не думали, що це все перебільшення, ось офіційний прайс-ліст ароматного божевілля. Чорний і білий перець до 15 золотих за фунт, мускатний горіх і мациз теж 15 золотих, кориця 10 золотих, імбир всього 7 золотих, лайтовий варіант для бідної шляхти, гвоздика 10 золотих за 1 фунт. І ви ще питаєте, чому її так мало в рецептах? Шафран 20 золотих. Це вже не спеція, це інвестиційний портфель.
Отак спеції, що сьогодні живуть десь між банкою рису і пляшкою оцту, колись вершили геополітику, викликали війни, приправляли шлюбні союзи і замарювали голови контрабандистам. А все через те, що дуже хотілося, аби курка не була прісною. Не дивно, що ті, хто міг транспортувати прянощі або інші luxury товари, ставали заможнішими за заможних.
Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають 3-4 тисячі переглядів і в середньому десь 500 лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по 50 гривень, вийде пристойні 25 тисяч або ж 75-100 тисяч на місяць. Це буде неоцінена допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі.
Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ланскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки, історію і не тільки, від мене і не тільки. Сьогодні поговоримо про загальну обстановку світової торгівлі і те, як там все було непросто. Не тільки і не стільки про торгівлю прянощами. Про це буде окреме відео. А взагалі, як там були справи у medieval ділків, як вони будували свій бізнес і з якими викликами стикалися. А поки ви натискаєте кнопки під відео і залишаєте коментарі, я принагідно хочу подякувати спонсорам цього каналу. Цих шляхетних панів лицарків ви зараз бачите на екрані. Дякую! Саме завдяки вам на цьому каналі виходять нові історії. Із давніх давен найпопулярнішим способом вести справи була стара добра модель «усі свої». Батько купець, сини купці, племінники в наказі, двоюрідні на складі. Ну а бухгалтером автоматично ставав найближчий родич із розумінням, як рахувати не тільки зарубки на паличках та вузлики на мотузці, а й живі грошики. Така собі корпорація «Родинне щастя ТМ». Зручно? Ще пак. І судитися нікому не треба. Ну хіба що хтось помре або вирішить раптово розлучитися з жінкою чи зі здоровим глуздом. А головне, всі гроші залишаються в сім'ї. Жодного балансу між роботою і домом, бо це одне й те саме. Хто на роботі працює посередньо, той і вдома без додаткової порції каші сидить.
Такі родинні бізнеси були від найскромніших – лавка біля церкви, де торгують фігурками святих і сушеною рибою, до таких монстрів, як транснаціональні фінансові велетні родини Фугерів. Але в цих схемах були і свої нюанси. Як і в монархії, і якщо самий головний з усіх самих головних при розумі, усе працює, всі ситі, грошики течуть рікою. А якщо спадкоємець мріє не про торгівлю, а, скажімо, про гру на скрипці, то і з бізнесом стануться відомі проблемки, і варіантів виправити ситуацію не так вже й багато. Хіба що з'явиться далекий кузен, про якого всі забули, але він на диво вміє рахувати до 10, не використовуючи пальці. До прикладу, так на сцену вийшли ті самі ломбардські фінансові корпорації. Там поняття «родина» трактувалося широко. Якщо маєш хоч якусь спільну ДНК, навіть якщо ти син коханки двоюрідного дядька, то вже кандидат у керівники. І щоб обрати найспритнішого з цього зоопарку, всіх таких родичів розкидували по містах, ставили керувати конторками і влаштовували їм змагання. Хто більше наварить, той і новий бос. На превеликий жаль, а місцями і на щастя, купецьке ноу-хау з кастингом посеред родичів на посаду боса так і залишилось у вузькому сегменті, виключно банківсько-грошовому. Причина проста і банальна. До появи фабрик і конвеєрів було ще кілька сотень років, а все, чим тоді торгували, робилося або під клієнта, або під настрій. Серійне виробництво? Ні, не чули. А якщо й траплявся товар масового споживання, типу риби, лісу, зерна або ще чогось, що не треба вигадувати, тут вставала інша проблема. Все відносно. Ну от як порівняти дядька, що торгує оселедцем у Амстердамі, де той ледь не з крану тече, і молодика з Будапешту, де оселедець – це вже гастрономічне золото і luxury товар. А от із грошима все набагато простіше. Незважаючи на середньовічне розмаїття монет різного калібру, ваги, форми та рівня довіри, купці чудово розуміли, де справжній кеш, а де монетний непотріб. У кого більше дзвеніло в корпоративній скарбничці, той і молодець. І тут італійці, як люди з досвідом і параноїдальною любов'ю до контролю, почали серйозно перейматись питанням лояльності своїх філій десь за тридев'ять земель. Бо ж знаєте, як воно буває? Щойно привів до справи якогось амбітного бастарда, а він вже замислюється, а чого це я маю комусь засилати долю? Ото вже дійсно байстрюк, сказати нічого. Тож почали прокачувати мораль через католицьку церкву, яка, до речі, активно крутилась у бізнесі, бо віра вірою, а гроші грошима. А ще через родинну ностальгію, мовляв, ми ж одна сім'я, брат за брата, та на Ломбардщині своїх не кидають, і оте от усе таке. Якщо ж ці балачки не допомагали, в гості навідувались мовчазні далекі брати з мотузкою та лопатою. Все по-євангельськи, ніякого кровопролиття, ми ж люди віруючі.
Так, це справді звучить як мафія. Точніше, це і була мафія, просто ще без костюмів Армані та сигар. От тільки вся ця гарна схема працювала лише в одній, хай і важливій, але не наймасовішій зоні великого економічного балагану. Бо врешті учасників цієї гри, бізнес по-середньовічному, все виглядало зовсім інакше. Але про це згодом. Сімейні фірми досить швидко усвідомили одну просту, але болючу істину. Більше не з'їси, ніж може влізти. Хотілося, звісно, урвати шматок побільше. Та де там, сил бракувало. По-перше, гроші. Тобто формально вони наче є, купці ж не жебраки. Але от халепа. Торгівля в ті часи була така ризикована, що поки ти гордовито походжаєш по набережній як власник корабля на кілька тисяч золотих, саме в цей момент твій кораблик уже десь весело пускає бульбашки на дні Атлантики. А ти вже не бізнесмен, а кандидат у бідняки з перспективою жити під мостом. Звісно, траплялися й щасливчики, які вигравали джекпот. Вклав пару тисяч гульденів у трухляву шхуну, а вона повернулась з Новгороду з пушниною на півмільйона. Але в реальності найчастіше все було навпаки. Корабель не доплив, товар знив, або корсари зробили контрольну закупівлю за допомогою мечів. Тож будь-який купець, який не був повним ідіотом, мав по кілька кувшинів із золотцем, закопаних по різних закутках на чорний день. Бо не якщо, а коли твоє майно згорить, потоне, зникне або його націоналізують на користь місцевих феодалів, треба мати фінансовий жирок. Але от біда, всі ці заначки – це ж виведені з обороту гроші. Тобто вони не працюють і не приносять прибуток. Та й людей бракувало. Один купець фізично не міг встигати всюди, укладати угоди, шукати товар, домовлятись, транспортувати, продавати і ще бажано не прогоріти. Бо, як відомо, хороша торгівля – це коли купив дешевше, ніж продав, а не навпаки, як це часто буває. І ще окрема пісня – це захист. На одній лише охороні кораблів можна залишити всі прибутки. Охороняти хто має? Правильно, банда відчайдушних горлорізів з мечами, які жеруть, п'ють, лінуються і хочуть зарплатню щодня. Альтернатива є – гармати. Але гармати – це, пардон, не пір'їнка. Одна гармата з усіма причиндалами важить як пів каравана тканини. Але й горлорізи з нею йдуть також в комплекті. Без них вона, на жаль, не стріляє. І навіть якщо ти всім цим обзавівся, це ще не гарантія, бо проти серйозного рейду пара гармат не допоможе. Тут потрібні справжні конвої, бойові кораблі, флотська підтримка, треба морська версія віп-охорони. А це знову ж таки гроші, витрати, логістика, головний біль. І вже десь там, і не те щоб на обрії, а значно ближче, майоріє банкрутство.
Так і вийшло, що купці, ці середньовічні стартапери, креативили як могли. Взяти хоча б Геную і Венецію, двох таких собі Nvidia Середземномор'я. Замість того, щоб чекати на ману небесну, вони відкрили античні методички і влаштували корпоративну безпеку по-дорослому. Кожен купець скидався, хоч і не завжди добровільно, на флот. Цей флот патрулював прибережні води і за символічну, в порівнянні з втратою вантажу плату, конвоював тільки своїх. Всі інші – гуляйте. Ринок вільний, хоч і не для вас. Але про італійські міста держави в мене будуть детальні окремі відео. А от у північних широтах все було як завжди – безлад, пірати і вічна нестача флоту. Данчани, наприклад, були настільки надійними, що могли грабувати швидше за самих грабіжників. У таких умовах, як ви пам'ятаєте, і народилася Ганза – купецький союз з принципом «давайте не різати одне одного і заробляти разом». Про цю спілку купців я зробив два окремих відео, тож сьогодні я розповім про Ганзу виключно в контексті сьогоднішнього відео. Аби бути в темі, раджу переглянути попередні ролики. Цей союз працював просто. Не лізь на мою територію, і я не підвищу ціни на хутро. І щоб згуртуватися всередині самих себе, Ганза швидко знайшла спільного ворога – данський двір. Першим кроком був бойкот. Далі довга сага, яку можна було б назвати «Мечі та вітрила». Хоч спочатку загального військового флоту Ганза не мала, зате вміла кооперуватись, обмінювались інформацією, іноді солдатами. Наймали будь-кого, аби били когось іншого – англійців, голландців, шведів, поляків, лівонців, данців. Іноді навіть проти інших данців. Нічого особистого, просто бізнес. Одного року данці за наказом Ганзи штурмували Ригу. Наступного лівонці брали Копенгаген. Просто хлопці робили грошики. До 14 століття торгові міста вже задихались у бюрократичних лещатах магдебурзького права. І тому почали грати за своїми правилами. Магістрати ставали не просто чиновниками, а повноцінними партнерами у торгових оборудках. Вони не обтяжували купців податками, навпаки, вони торгували з ними. Ганза, як не крути, була союзом, але союзом купців одного й того ж розливу. Тобто не рівність і братерство, а я та мій двоюрідний швагро по обидва боки торгового договору. Кожен ганзейський купець крутив свої справи, як знав. А Ганза в це особливо не лізла. Головне, щоб марки вчасно засилали в спільну скарбничку. І ще тримати рівень було треба, щоб хтось там за морем не зганьбив гідне ім'я партнера з Любека. А на базовому рівні все залишалося як у кожному нормальному сімейному бізнесі. Купи дешевше, продай дорожче, і бажано не впасти від перевтоми. І от маємо результат.
При всіх тих десятках міст і сотнях учасників Ганза перетворилася на елітну торгову мережу з доставкою, яка возила по морях переважно люкс. Вино, хутро, дзеркала, спеції, порох, зброю, мідь, тканини, а ще селітру, сірку, гарматні стволи і лафети. Ось що реально ганяли ганзейські баржі Балтикою і Північним морем. Доступною цю розкіш точно не назвеш. І не треба, бо Ганза, бач, вважала, що це її вотчина, і возити ці штуки має право лише вона. А якщо хтось мав наглість вирішити інакше, як, скажімо, Іван Грозний чи його батько Василь III, ну що ж, море велике, кораблі маленькі, а ще й хвилі підступні. Ганза, знаєте, не любила конкуренції, особливо живої. А от вся, так би мовити, дрібнота – залізо, зерно, ліс, риба, каміння, вапно, цегла – залишалась для так званих місцевих купців, тобто для тих, кого до ганзейської касти обраних не пустили. Бо вона, як і усюди було, тільки для своїх. Міські купці були тими носіями мішків, які тягали тоннами ресурси, щоб потім дивитись, як ганзейські еліти цілуються з князями за право продати французьке дзеркальце втридорога. В підсумку можна сказати, що усі ділові моделі до появи голландської Ост-Індської компанії мали дві хронічні болячки. По-перше, класичний управлінський ступор. Один господар, 100 справ і, на жаль, лише одна голова і пара рук. А довірити щось важливе комусь, окрім рідні, надто ризиковано. Тільки от рідня буває різна. Один син – молодий Вольтер у торгових записах, а інший – безталанний писака, і бухгалтерія його лякає більше, ніж тортури інквізиції. По-друге, вічна криза кешу. Ні, гроші наче є, але всі вони припорошені пилом у тюках тканини, які пливуть десь між Бергеном та Лондоном. Надія, що пливуть, звісно, жевріє, але статистика підказує, що скоріше за все вони вже десь на дні, чи лежать у скринях в гаремі піратського паші, викликаючи захват у чергової фаворитки. Пробували боротись із цим лихом за допомогою старого доброго лихварства. І навіть не без успіху. Але знову ж, людський фактор, бо будь-яка торгівельна фірма тоді була не більше, ніж одна особа, конкретний купець при справі. І от ти даєш йому гроші, а він раптово і дуже підступно помер. Або ще гірше, виїхав у невідомому напрямку з усіма грішми, і своїми особистими, і інвесторськими на додачу. Тож і давали гроші таким фірмам малими порціями і під відсотки, з надією, і якщо що, віджати свої кровно напрацьовані у спадкоємців. У підсумку виходило не дуже, а значить і для економіки все це було трохи менше, ніж катастрофа.
От саме посеред цього торгівельного безладу і народились голландські купці, які створили перлину світової торгівлі – голландську Ост-Індську компанію, про яку я розповім у наступному відео. Стій, стій, стій! В описі мій телеграм-канал. Підписуйся, для мене це важливо. Розраховую на тебе. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.